Один чоловік мав лагідного кота, який ніколи не робив шкоди, не дасть хазяїн їсти. Мурко пройде біля ласощів, навіть не глянувши, словом, тільки одними мишами смугастики жив. Спочатку полювалося добре, оскільки гризунів розплодилося сила селена. та й сіренькі кота за ворога не вважали. Проте з часом маленькі почали боятися, і знірки не показувалися. Виткнуть голівки, обдивляться навкруги і лише тоді вилазили. А зачувши котячий дух, мерщій ховалися. Тому мисливцю доводилося хитрувати. Іноді вдавав сонного, а іноді Просиджував цілий день біля нірки, чекаючи, доки не з'являться сіреньки. Та якось Муркотунчик не впіймав жодної миші. Угледів тоді він біля нори хворостину, що стерчала зі стріхи, та вчепився в неї передніми лапами. Цієї хвилини молода мишка висунула голову і побачила, що кіт висить. Повернувшись додому, розповіла родичам. Друзі, я принесла таку новину, що радітимемо і веселитимемося. Що сталося? запитали подруги. Уявляєте, нашого ворога повісили, тепер гулятимемо скрізь вільно. Гризуни почали витикатися з нори і потихеньку наближатися до кота. А стара миша, що за життя познайомилася не з однією халепою, наказувала нерозумним. Не ходіть далеко, бо надурить вас. Знаю такі хитрощі. Може, висить там без мотузки. Стережіться. Мишенята не послухалися старої, повилазили на подвір'я і на радощах заспівали, а заспівали тому, що. Позбулися лютого ворога. Одна з них, найпруткіша і найвідважніша, Влезенько підступила до смугастика і почала пищати віршик. Жив Мурко, та був Дурко, кіт Сибірський, зріст богатирський, із сірим хутром турецьким вусом був він скажений, на крадіжках навіжений, зате, мабуть, і повішений. Радійте, миші, радійте, пацюки, і вся наша природа настала тепер свобода. Не встигла ораторка скінчити віршика, як то жив, миттю кинувся до здобичі і ну ловити всіх, потім сів біля нірки старих сіреньких, аби не встигли сховатися. Зрозуміли тоді миші, що такого хитрого ворога ніяк не позбудеться, та й перебралися до іншого місця.